З вами компанія Автопарк. Нове надходження для вас. Це у нас Mazda C X дев'ять дві тисячі сімнадцятого року випуску, Америка. Незначне пошкодження було по передній частині. Максимально класна комплектація Grand Touring. На оригінальних легкосплавних дисках гарна літня гума, безключовий доступ. Тонована вона по кругу, крім лобового скла. Парктроніки задні, парктроніки передні. Дуже велике багажне відділення, плюс це у нас ще семимісна версія. По задній частині у нас світлий салон в дуже класному збереженому стані. Клімат для заднього ряду пасажирів, підігріви, чорна стеля, люк. Далі у нас по передній частині також всі чотири склопідіймача, преміальна музика Bose, пам'ять сидіння, електрорегулювання, датчики столкновения, відповідно, удержання в полосі, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двохзонний, багатозонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів переднього ряду сидіння, автоматична коробка передач, режими вождіння, ну і відповідно вже е, режими, вірніше, управління мультимедією. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.